Плюс екстрім. Панка! Здоровенькі були, слава Україні! Ну що, от і дісталися нарешті до моїх рук та вух легендарні навушники від Sony. Це wf-1000xm5. Давай дивитись та слухати, що це за легендарний самурай такий і чи легендарний цей самурай. Погнали! І Recyclable Box. Ну і от ці навушники, знаючи як мінімум їх ціну та те, що вони належать до благородного флагманського роду серед навушників від Sony, мені особисто було цікаво їх послухати. Ну і ось вони, власне, в мене. І я вам скажу, що тут прямо таки ще той самурай. Давай про дизайн. Тут, на мою думку, в японській компанії є два типи дизайнів. І то не тільки про навушники, а й взагалі в більшості їх продуктів. Перший з дизайнів — це щось максимально аскетичне та стримане, як власне ці навушники, але в той же час стильне. А другий — це щось футуристичне та якесь кіберпанківське та якесь космічне. Що стосується саме цих wf-1000xm5, то тут швидше про аскетичність та спокій, але в той же час стильно та привабливо. Чорний маленький компактний кейс для зберігання навушників, на кришці якого гордо написано Sony. Самі навушники в моєму випадку теж чорненькі, з не такою вичурною золотавою сіточкою на корпусі. Але на кожному навушнику теж є надпис Sony, щоб не забував, що маєш не аби що, а навушники від японської компанії. Загалом, наче нічого такого в дизайні немає, але в той же час воно все стильно та мені особисто подобається. Ще, до речі, про кольори навушників, то ще бувають такого приємного бежево-білого кольору, як компанія його називає, платинове срібло. І поки я готував сценарій про ці навушники, ще з'явився димчасто-рожевий. Теж файний, досить пастельний та спокійний колір, але в той же час досить стильний цей самий димчасто-рожевий. І з'явився він у всій тисячній серії, ті, що XM5. Тож можна взяти навіть ці повнорозмірні XM5 того самого димчасто-рожевого кольору. Мені особисто подобаються всі кольори, користуватися будь-яким з них я б користувався навіть тим самим димчасто-рожевим, бо він прямо не такий рожевий, щоб аж рожевий. Коротше, реально прикольні кольори, реально файний дизайн, просто навіть приємно глянути. Словом, з кольорами Sony все вгадали. Мені подобається. Ще трішки про те, як, власне, сидять в вухах wf-1000xm5 та деякі додаткові приколяси. Значить, особисто в моїх вухах навушники сидять просто чудово. Не випадають, все в цілому прекрасно. Але, як я вже багато разів говорив, обов'язково по можливості протестуйте та послухайте, як вони особисто в ваших вухах сидять. Будь-які навушники перед покупкою, бо всяке буває. Можливо, комусь незручно буде чи будуть випадати, бо вуха в людей всіх різні. Але в цілому, я думаю, більшості людей ці Sony мають підійти. А особливо, якщо вже протестували багато навушників і з посадкою більшості навушників проблем немає, то й з цими проблем точно не буде. Додаткова приколюха — це те, що в комплекті з навушниками йдуть амбушюри. Таке відчуття, що вони наче з піни, і підлаштовуються під форму вашого вуха.
Але то ще теж не все. В цих амбушюрах ще є додаткова сіточка всередині, що теж чудово, бо вона захищає самі динаміки в навушниках, і в випадку того, коли треба буде почистити, то треба буде почистити лише ось ці амбушюрки, а не туди лізти в самі навушники і колупатися в наушниках. Теж офігенне рішення. Прям, прикинь, на кожному сіточка, і ти такий викинув нові, бацнув. Круто. Підключається WF-1000XM5 через Bluetooth, звісно ж. Його версія в цих навушниках має версію 5.3, що дає досить стабільне та надійне підключення. Ну, принаймні, під час користування особисто мною жодних проблем з підключенням чи якихось неочікуваних розривів не було взагалі, і то є файно. Можна підключити навушники просто без налаштування якихось додаткових приколюх, просто через Bluetooth, але для розкриття повного списку функцій та більш гнучкого налаштування навушників рекомендую встановлювати застосунок від Sony, який має назву, точніше, мав назву Headphones на Android і Web Store. Але поки я знову ж таки <laughs> готував сценарій, для вас цей сценарій, власне, готував, то застосунок оновився. І тепер він має назву Sound Connect. Прикинь, я таки вчора заходжу, воно мені таке, що за застосунок новий? Новий значок, новий назва, я такий, що, хто мене зламав?
Щось не те скачав, да?
Чи що за застосунок? Алло, ти заходжу, о, прикол. В застосунку, звісно ж, можна оновити програмне забезпечення навушників, налаштувати Adaptive Sound Control, то я теж про нього розповідав в попередніх відео, але в двох словах. Це те, як навушники будуть себе поводити в різних сценаріях твоїх дій, вмикати чи вимикати шумопоглинання. Можна також налаштувати, власне, це саме шумопоглинання та режим навколишнього звуку, так званий режим прозорості. Можна або вибрати один із готових пресетів еквалайзеру, або налаштувати його на свій смак. Можна увімкнути чи вимкнути DSSE, можна також вибрати, який буде пріоритет на підключення навушників до вашого пристрою. Типу, в пріоритеті буде максимально якісне звучання чи стабільність підключення. Також класна фішка, яку можна ввімкнути чи налаштувати, це Speak to Chat. Це коли ти вмикаєш її і починаєш щось говорити під час того, як грає музика в наушниках, то музика зупиняється, дає змогу тобі поговорити і почути, що відбувається навколо. І потім через певний проміжок часу ти нічого не говориш, музика вмикається знову. Цей, власне, проміжок часу, через який музика повертається, ти зможеш сам і налаштувати. Можна також налаштувати в застосунку керування мультимедіа та й взагалі керування самими навушниками. Можна увімкнути чи вимкнути автоплей паузу, коли дістаєш навушник з вуха. І ще в застосунку показує, скільки зараз децибел лупашить тобі вуха. Також можна ввімкнути одночасне підключення аж до двох пристроїв. WF-1000XM5 підтримують два пристрої. Також можна вмикати чи вимикати голосового асистента. І, до речі, можна вибрати, якого саме.
І також, увага, можна налаштувати жести головою для прийняття чи відхилення виклику. Жести головою. Це коли смартфон перед вашим личком, вам хтось дзвонить і так, ні. І воно відбиває. Або алло.
А прикинь, ти не туди кудись кивнув.
А ти йдеш, слухаєш музику, грає такий. <laughs> Директор дзвонить і такий. Загалом налаштовувати, переналаштовувати можна ледь не все, що захочеш. І то для людей, які люблять покопирсатися в налаштуваннях, взагалі кайф. І ще, якщо пам'ятаєте фішку в Sony UltWear, яка має назву режим швидкої уваги. Це коли прикладаєш руку до навушника, там було так, і музика потихеньку стихає, щоб дати змогу тобі почути співрозмовника. Коли прибираєш, то музика потихеньку повертається на той рівень гучності, що був до цього. Так от тут достатньо прикласти всього палець, а не всю руку, щоб почути, що тобі хочуть сказати, дати відповідь і погнати далі. Ну або юзайте Speak to Chat, про який я вже згадував. Ще, до речі, з приводу керування мультимедіа та самими навушниками, то тут все відбувається з допомогою тапів по навушниках. То все можна переналаштувати, звісно, але мене цілком влаштовує, як воно по дефолту. Тобто мультимедіа керуємо лівим навушником, один теп — це плей-пауза, два тепи — наступний трек, три тепи — це попередній трек. І якщо треба знизити рівень гучності, то чотирма тепами можна зробити на рівень менше. Ну або тепати до моменту, поки рівень гучності не стане на потрібний рівень. На правому навушнику можна перемикати режим шумопоглинання, запускати Spotify, ну і відповідно підняти гучність тим же способом, що й на лівому.
А прикинь, ANC вмикати 14 разів треба тапнути.
А прикинь, цей вмикається, як його? ANC вмикається. Плюс.
Я не хочу нічого чути, окей. Буф.
Да. Тепер про автономність. Із Sony wf-1000XM5 можна слухати улюблену музику до 12 годин без активного шумопоглинання та до 8 годин з увімкненим шумопоглинанням. І кейс ще може додати 16 годин автономності. Тобто навіть з шумопоглинання маємо добу прослуховування музики. Заряджається кейс через Type-C і ще є бездротова зарядка. Якщо маєте таку в господарстві, то взагалі наявність такої в кейсі для заряджання, то взагалі чудова річ. І ще якщо зовсім кудись спішите, а навушники розрядились, то всього 3 хвилини швидкої зарядки дадуть до 60 хвилин автономності навушників, що теж приємно мати таку штукенцію в арсеналі. А ще застосунок буде попереджувати, коли в кейсі залишилось менше 30% заряду. Тож автономність файна, мене особисто вона влаштовує, фішки є. Активне шумопоглинання, активне шумопоглинання, активне шумопоглинання. Найкращі навушники з активним шумопоглинанням. Вже скільки разів про це було Згадано, що давай вже про нього й розповім, яке воно в цих наушниках. Значить, справа така: WF-1000XM5 для крутого шумопоглинання мають аж два процесори. Один із них це Sony V1, а другий, який саме розроблений для шумопоглинання, а саме HD-процесор Sony QN2E. І то все міксується з шістьма мікрофонами в обох наушниках, по три в кожному. Два з яких мікрофони зворотнього зв'язку.
Вау!
І то все адаптується під оточення та видає те саме культове та круте реально фірмове шумопоглинання від Sony. А ще в кожному наушнику є динамік, який має назву Dynamic Driver X, який теж відіграє не останню роль в самому шумопоглинанні. Це все з технічної точки зору. Якщо повернутися до реального життя, то шумопоглинання реально круте. Воно не таке різке, що аж погано може стати, не так тисне на голову, але в той же час відрізає більшість низьких частот та й взагалі шум весь, щоб можна було спокійно насолоджуватись музикою. Я б охарактеризував його так: точне, різке, але в міру і агресивне, рівно до тієї точки, щоб було максимально комфортним. Тож я поки що реально не чув кращого шумопоглинання, виходить, воно реально культове та круте, як і заявляє компанія. Воно дає саме оцей комфорт, поняв? Тобто, коли реально шум, генератор якийсь смалить або ще щось, воно його так вум, і якщо прислухатися, десь він біля тебе недалеко, то ти десь він там за три квартали, але він не давить так, як він, наприклад, ось тут. Таке, як треба. Кажу, м'якеньке, достатньо різке і агресивне до тої точки, коли ти такий у. До речі, під час шумопоглинання якийсь різкий писк, свист, який, поняв, різко з'являється, воно його пропускає, щоб ти, ну, мені здається, безпека, типу.
Якщо машина, типа, тормозить.
Ну да, там сигналить або гальмує, ти, типу, воно його пропускає, але гул автомобіля ти не почуєш. Ну і його величність звук. Що ж цей самурай від Sony може? Я вище згадував про два процесори, коли говорив про шумопоглинання. Так от, вони не тільки для шумопоглинання, вони ще й для якісного звучання. І той самий динамік Dynamic Driver X теж для звуку, а не тільки для шумопоглинання. Так і ще й трішки технічних характеристик зараз вам накидаю. В WF-1000XM5 встановлено 8,4 мм динамік, частотна характеристика від 20 до 20 тисяч Гц при частоті дискретизації 44,1 кГц. І від 20 до 40 тисяч Гц це коли частота дискретизації 99 кГц та 990 кілобіт на секунду. З цих останніх цифр означає, що це не прості навушники, які, звісно ж, підтримують кодеки типу SBC, AAC, LC3, а ще є той самий Hi-Fi священний LDAC, який забезпечує те саме Hi-Res звучання. І цей LDAC передає втричі більше тих самих звукових пакетів, ніж передавання звичайного аудіо через Bluetooth. Тобто саме звуку, кайфоти і якості в 3 рази більше, ніж той же SBC чи AAC. Але я згадав, в айфоні LDAC немає, так що, коротше, попередня інформація була вам так для загального розвитку. І ще, <laughs> пам'ятайте, в відео про навушники від Sony, а саме про новенькі Ultwear, я говорив, що в них є така крута штука для ще кращого звуку, як DSSE. Так от, у флагманських XM5 вона ж, звісно, теж є, але тут вона ще й в версії Extreme. І ось ця сама штукенція разом із засобами штучного інтелекту Edge AI підвищує якість стиснених музичних файлів, зокрема з популярних сервісів, там трансляції, оце все в реальному часі. Вона розпізнає інструменти, музичні жанри і окремі елементи та відновлює ці самі високі частоти, втрачені під час стиснення. Extreme. Ще в WF і 1000XM5 сертифіковані для 360 Reality Audio та можна використовувати таку фішку, як функція відстеження голови для ще більшого занурення в музичну сцену. Але то все можна відчути та протестувати лише з сумісними пристроями та сервісами типу Sony Xperia 1 Mark 5 разом із Tidal. Тож, якщо хтось тестував, пишіть в коментарях, як вам то все. А я вам зараз розповім, як мені звук. Без оцих технічних всяких абревіатур і дуже розумних слів. Значить, ці WF-1000XM5 це просто щось. Я не знаю, як назвати. Це повний розвал кабіни від звуку. Тепер пояснюю, що я маю на увазі. При першому знайомстві і простому підключенні без застосунку вам може здатися, що звук просто файний, приємний, досить соковиті баси, все наче просто файно, нічого такого. Але не спішіть з висновком. Заходимо в застосунок і налаштовуємо навушники правильно. Спочатку налаштовуємо всі ці моменти, окрім звуку. Потім беремо, обираємо чи налаштовуємо еквалайзер на свій смак, вмикаємо всі оці DSSE і, звісно ж, обираємо якість звуку, а не підключення. І просто кайфуємо від крутості, кристальної чистоти, басовитості за потреби прекрасності вокалу, чудових високих, низьких та середніх частот, які знаходяться саме там, де їх треба, а не лізучи одна на одну і перетворюючи то все в кашу. Словом, звук цього самурая просто завоював мене повністю. Реально, я не очікував, що мені настільки сподобається звук в цих наушниках. Думав, буде, ну нормально, класно, але бляха, щоб так. Ну, це щось, не знаю, як пояснити. Цей звук і чистий, і м'який, і в той же час, де треба агресивний, а де треба такий більш ніжний. Загалом я реально кайфанув, слухаючи музику в цих wf-1000xm5. А особливо ця чистота звуку, то взагалі розібрало на молекули. Так що Арігато Sony за звук. Для себе я особисто вибрав той самий пресет еквалайзеру, про який я вже говорив в попередніх відео про навушники від Sony, а саме це Treble Boost. І в цілому в 99% композицій в усіх моїх плейлистах все звучало просто мега круто. І я був задоволений. І здається, для мене з'явився ще один фаворит по звуку. Точніше, не ще один, а прямо фаворит-фаворит. Ну що, цей самурай має і мету, і шлях, ну принаймні мету завоювати мене просто офігезним звуком він досяг, та й шлях до мого серця він теж своїм звуком проклав. Мені дуже сподобались WF-1000XM5 в цілому по всім, що вони мають. І мінімалістичний, але стильний дизайн, і автономність, і посадкою в вухах, і особливо звуком. Тепер треба собі десь такі намутити. Як вам ці навушники від японців, пишіть в коментарях і особливо пишіть, хто вже має ці чудо-навушники, як вам цей, власне, крутий звук. І загалом пишіть, що б ще хотіли побачити від Sony, наприклад. Вам арігато за перегляд, Sony арігато за файний звук і круті навушники. Також всім дякую за підтримку, обов'язково тицяйте на вподобайку, вона ж лайк, hit the like button, як то кажуть. Пишіть коментарі та підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше, і це буде мега файно. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед. І все буде Україна. Слава Україні, слава ЗСУ. Бувай! Побачимось. Банка. Банк!